Вітаю, шановне товариство! Радий бачити кожного, хто прагне знати справжню ціну нашої свободи.
Сьогодні ми поринемо в часі, коли одне лише ім'я змушувало ворогів тремтіти, а кулі, за переказами, оминали цього чоловіка стороною.
Перед тим, як ми почнемо цю неймовірну подорож у минуле, прошу вас підтримати український контент.
Поставте вподобайку та підпишіться, адже наша історія і СРЛ – це наша зброя.
1675 рік став часом, коли доля в усій християнській Європі могла змінитися у вогні татаро-турецької навали. Але на шляху Орди стояв чоловік, якого вороги називали Урус-Шайтаном, а козаки – своїм батьком і заступником. Іван Сірко не просто вмів воювати, він бачив крізь туман і чув шепіт трави, що попереджала про небезпеку. Усе почалося із зухвалої зупинки. Кримський хан, сп'янілий від власної величі та підтримки османського султана, підготував остаточний удар по Січі. Він вірив, що козацьке гніздо можна випалити вщент одним раптовим нападом. Проте Сірко ніколи не чекав, поки ворог прийде до його порогу. Його стратегія була простою і водночас геніальною – вдарити там, де на тебе найменше чекають, і зробити це з такою люттю, щоб земля здригнулася під копитами коней. Кошовий отаман зібрав коло себе найкращих характерників. Це були люди, про які й досі ходять легенди. Кажуть, вони могли ловити кулі голими руками та перетворюватися на вовків, щоб непоміченими проходити крізь ворожі варти. Сірко обвів поглядом своїх побратимів. Перед ними лежав важкий шлях через Перекоп, у саме лігво звіра. План був настільки небезпечним, що багато хто вважав це самогубством. Але авторитет отамана був беззаперечним. Коли він підняв свою булаву, тисячі голосів злилися в один глухий гул згоди. Козацьке військове вирушило в похід таємно. Вони прийшли не великим трактом, а балками та яругами, маскуючись від татарських роз'їздів. Кожен козак знав, якщо їх викриють раніше часу, вони опиняться в пасті безводного степу. Сірко особисто перевіряв шкірну варту, кожну деталь спорядження. Очі його, гострі, як у сокола, вдивлялися в обрій. Він знав, що хан вже зібрав десятки тисяч віршів, готових рушити на Україну. Раптовий прорив через Перекоп став для ворога справжнім шоком. Козаки не просто перетнули кордон, Вони ввірвалися в Крим, як розпечений ніж у масло. Перші татарські загони, що намагалися чинити опір, були зміщені за лічені хвилини. Паніка поширювалася швидше за вітер. Селище охопило півм'я, а вісники з жахом доповідали хану про незліченну кількість quote unquote, які не знають жалю. Кримський хан, почувши про вторгнення козаків поспіль у своє володіння, відчув, як холоне кров. Він, який ще вчора мріяв про взяття Києва та Варшави, тепер був змушений рятувати власне життя. Не чекаючи збору основного війська, хан у паниці залишив свою столицю Бахчисарай. Він втік у гори, сподіваючись, що скелі та вузькі стежки захищають його від козацької шаблі. Це була не просто втеча, це було приниження, якого Кримське ханство не знало десятиліттями. Сірко діяв швидко і розважливо. Він розділив своє військо на кілька мобільних загонів, кожен з яких мав своє завдання. Поки одні нищили військові укріплення, інші займалися визволенням полонених. Степ навколо Гезлева та Кафи наповнився гуком боїв. Татарські загони, намагаючись згрупуватися, потрапляли в засідки. Козаки використовували знання місцевості та фактор несподіванки на повну силу. Кожен рейд був вивірений до секунди. Чутки про те, що Сірко вже під стінами палаців, сіяли такий хаос, що татарські війни кидали зброю і тікали в лісі. Вони вірили, що отаман володіє чорною магією, адже він завжди з'являвся там, де його не чекали, і зникав до того, як ворог міг нанести удар у відповідь. Але за цією магією стояв холодний розрахунок великого полководця і безмежна хоробрість його людей. Посеред цієї завірюхи війни Сірко залишився спокійним. Він знав, що головна битва ще попереду, хан чи пізно вийде з гір, коли сором пересилить страх, і тоді козакам цікаво показати все, на що вони здатні. Але на той момент ініціатива була повністю в руках запорожців. Вони вже не були просто воїнами, вони стали месниками за роки розбитих доль і спалених українських хат. Сонце нещадно палило кримську землю, але козаки не збавляли темпу. Отаман Іван Сірко знав, що кожен час зволікання дає ворогу шанс оговтатися. Поки татарські загони у страху розсіялися по нагір'ях, запорожці продовжували рейд, діючи мов злагоджений механізм. Вони не просто забирали здобич, вони ніщили саму можливість ворога вести війну на українських землях. Це була стратегія випаленої землі, перенесена в лігво загарбника. Тим часом у горах кримський хан намагався приборкати тремтіння в руках, його втеча була ганебною, але жадоба помсти почала переважати над першим переляком. Він розумів, якщо він не знищить Сірка зараз, його влада в Криму розвіється як дим.
До хана почала стікатися вцілілі загони, а також ті сили, що стояли залогами у віддалених фортецях. Поступово навколо правителя зібралося величезне військо, яке налічувало десятки тисяч досвідчених віршів, що прагнули крові. Ківоут. Трік. Сірко, перебуваючи в самому центрі ворожої території, отримував відомості про кожен крок хана. Його розвідники, що знали степ як своїх п'ять пальців, доповідали: орда виходить із гір. Сили були нерівними. На кожного козака належало щонайменше п'ятеро, а то й десятеро ворогів. Будь-який інший полководець почав би відступати до Перекопу, намагаючись врятувати хоча б усю війську. Але Сірко не був би легендарним кошовим, якби діяв передбачувано. Він вирішив не тікати, а прийняти бій на своїх умовах. Гетьман вибрав місце для вірусного зіткнення надзвичайно швидко. Це була рівнина, оточена невеликими пагорбами та ярами, що дозволяло приховати всю силу. Але головна ідея Сірка полягала не в топографії, а в психології. Він знав, як сильно татари складаються на візуальні сигнали та розпізнавання своїх під час хаосу великої битви. Саме тоді в його голові народився план, який пізніше назвати одним із найпідступніших і найблискучіших у козацькій історії. За наказом Сірка частина козаків змінила свій вигляд. Вони використовували трофейний одяг та, що є, захоплені татарські прапори, бунчуки та стяги з напівмісяцями. Це був смертельний маскарад. Ці загони мали перемогти роль кіквот 4 що нібито поспішають на допомогу хану. Сірко особисто інструктував кожного десятника. 5 Л. Коли основна маса татарського війська нарешті показалася на обрії, пил від їхніх копіт закрив небо. Хан ішов упевнено, вірячи, що тепер він затисне козаків у лещата. Він бачив попереду невеликі групи запорожців, які нібито почали в паніці відступати. Це лише додало йому азарту. Quote, shit my check, кричали мурзи, підганяючи коней. Вони не помітили, як з флангів до них почали наближатися вершники під татарськими прапорами. Хан, дивлячись у підзорну трубу, побачив знайомі стяги. Він вирішив, що це один з його беїв, який зміг обійти Сірка з тилу. Радість затьмарила йому розум. Він віддав наказ прискорити хід, щоб з'єднатися з цими силами та разом розчавити ядро козацького війська. Татарське військо розтягнулося, втрачаючи щільність строю в надії на швидку розправу над ворогом.
Вони ввійшли в пастку, яку Сірко розставив з ювелірною точністю. Спека ставала нестерпною, але козаки, що сиділи в засідках, не ворушилися. Також коні під ними стояли, мов кам'яні статуї, результат тривалих тренувань і суворої дисципліни Сірка. Отаман стояв на невеликому кургані, спостерігаючи за наближенням орди. Він чекав того самого моменту, коли ворог опиниться в точці неповернення, де маневр вже не врятує, а чисельна перевага перетвориться на тягар. Коли передні лави ханського війська порівнялися з переодягненими козаками, ті раптово скинули маски. Замість вітальних вигуків татари почули оглушливий залп із мушкетів та пістолів прямо впритул. Це був момент істини. Quote 7 прокотилося над степом. Татарські прапори в руках козаків впали, а замість них злетіли вгору закривавлені шаблі. Удар був настільки раптовим і нищівним, що перші ряди орд просто перестали існувати за лічені секунди. Хан прийняв їх за своїх союзників, і це стало його фатальною помилкою. У лавах татар почалося справжнє пекло. Ніхто не розумів, де, а де чужий. Козаки-характерники, що очолювали атаку, вривалися в саму гущу ворога, спричиняючи смерть і неймовірний жах. Вони діяли злагоджено, малими групами, розрізняючи величезне військове хана на окремі шматки, які вже не могли зробити організованого опору. Почалася не битва, а справжня кара. Крики жаху змішалися з іржанням коней та гуркотом самопалів. Те, що хан вважав свою перемогу, за лічені хвилини перетворилося на криву баню. Козаки, які щойно тримали татарські прапори, тепер діяли з такою швидкістю, що здавалося, ніби їх не менше, а тисячі. Це був справжній психологічний злам, коли ти бачиш вершника у знайомому одязі, а наступної миті його шабля вже летить до твого горла, розум відмовляється вірити в реальність. Сірко, спостерігаючи за ходом битви, віддав наказ основному резерву. Тепер, коли ворог був дезорієнтований і затиснутий між власними переляканими рядами, козацька піхота, що до того ховалася в глибоких ярах, виступила вперед. Вони рухалися щільними лавами, ведучи безперервний вогонь. Кожен залп виривав десятки життів. Татарська кіннота, яка завжди славилася своєю мобільністю, тепер опинилася в пастці, тіснота не дозволяла їм розвернутися для атаки, а власні втікачі збивали з ніг тих, хто ще намагався бути. Кримський хан, приголомшений раптовою зміною ситуації, намагався віддати накази, але його голос тонув у загальному гаморі. Він бачив, як його найкращі мурзи падають у пилюку, так і не зрозумівши, звідки прийшла смерть. Страх перед Омашквотнусем знову паралізував волю правителя. Він розумів, що Сірко знову переграв його, застосувавши проти нього ж власну самовпевненість. Серед козаків у цей час панував холодний розрахунок. Вони не піддавалися сліпій люті, а чітко виконували план отамана. Особливу роль гравці звали так звані Quote David Exili, які заповзли в тил ворожих артилерійських позицій, якщо такі були, або просто вирізали командний склад орди. Без управління багатотисячне військо повернулося на некерований натовп. Тисячі татари почали кидати зброю, намагаючись втекти назад до гір або заховатися в прибережних очеретах. Але втекти було нелегко. Сірко передбачив і цей сценарій. Заздалегідь розставлені заслони на переправах та вузьких стежках стали для відступаючих стінок смерті. Татарське військо було розгромлено не просто фізично, а морально. Кожен військовий орди тепер знав, проти них б'ється не просто людина, а сила, яку неможливо зупинити звичайною сталлю. Поразка була повною і нищівною. На полі бою залишилися лежати тисячі загиблих загарбників. Земля, яка ще вранці була свідком ханської пихи, тепер була залита кров'ю тих, хто прийшов на українські землі з мечем. Але для Сірка це лише початок завершального етапу походу. Він знав, що головна цінність цієї перемоги не в битих ворогах, а в тих, кого можна було врятувати з неволі. Після того, як опір було остаточно зламано, козаки почали збирати полонених та трофеї. Проте очі Сірка шукали інше. Він наказав знову відчиняти ворота зинданів та підвалів у захоплених містах і селищах, повз які вони проходили. З глибини землі, з темних казематів почали виходити люди, які вже давно втратили надію побачити рідне небо. Це були жінки, чоловіки, старі й діти, які роками тримали в рабстві. Багато з них спочатку не вірили своїм очам, бачачи перед собою воїнів з оселедцями та в козацькому вбранні. Сльози радості та неймовірні вигуки вдячності розрізали повітря. За попередніми підрахунками було визволено близько 7 тисяч християнських бранців, Це були люди з Поділля, Волині, Київщини та навіть з далеких земель Речі Посполитої. Сірко особисто підходив до визволених. Він розмовляв з ними, заспокоював і обіцяв, що ніхто більше не посміє торкнутися їх по шляху назад. Для цього ця перемога була святою саме через ці обличчя, на яких знову з'явилася надія. Але попереду був важкий шлях назад через ворожу територію, і отаман розумів, хан може спробувати зібрати залишки сили для останнього відчайдушного удару. Повітря над Кримом було важким від запаху порогу та пожежі, але для тисячі визволених бранців воно вперше за довгі роки пахло волею. Іван Сірко, сидячи на своєму вороному коні, спостерігав за нескінченною вервицею людей, що виходили з неволі. 7000 душ, чоловіки з мозолистими руками, жінки, що притискали до себе дітей, народжених у рабстві, та сиві старі, які вже не сподівалися померти на рідній землі. Це було живе свідчення величі козацького духу, але попереду чекало найважче випробування – повернення назад через ворожий крок. Запорожці діяли оперативно. Окремо визволених людей було захоплено величезні трофеї, десятки тисяч голів худоби, отари овець та табуни породистих коней. Військова здобич була неймовірною – золото, коштовна зброя та турецькі тканини. Проте цей величезний обоз зробив козацьке військо малорухливим. Сірко розумів, що кожен крок назад до Січі буде боєм. Він наказав вишикувати людей так, щоб вози та худоба потрапили всередину, а збройні козаки оточували їх щільним кільцем, готовим у будь-якому місці розвернутися в лаву. Кримський хан, оговтавшись від першого нищівного удару, не міг змиритися з таким ганьбою. По всьому півострову розлетілися гінці з наказом збирати кожного, хто може отримати шаблю. Він прагнув не просто повернути здобич, а стерти Сірка з лиця землі, щоб ніхто й ніколи не наважився повторити такий зухвалий рейд. Загони татарської кінноти почали переслідувати козацький обоз, наче вовки, що кружляють навколо пораненої здобичі, витікаючи слушної хвилини для нападу. Але Сірко не дарма мав славу характерника. Він наче відчував наближення ворога спиною. Коли татарські роз'їзди намагалися атакувати тил, вони натрапляли на засідки, які отаман залишив у найнесподіваніших місцях. Козаки використовували тактику «б-кауот-дагнекіч». Вози зчіплювалися ланцюгами, утворюючи неприступне укріплення, за якої гриміли влучні постріли запорозьких мушкетів.
Кожна спроба орди прорватися всередині закінчувалася горами трупів. Шлях до Перекопу був вмитий кров'ю. Козаки йшли вдень і вночі, майже не зупиняючись на відпочинок. Погода теж випробовувала їх на міцність, пилові бури засліплювали очі, а спека висмоктувала останні сили. Проте визволені бранці, бачачи перед собою сувору, але впевнену постать Сірка, знаходилися в собі силі йти далі. Для них він був не просто полководцем, а земним втіленням Божої справедливості. У ці дні проявилася ще одна риса Сірка – його непохитна мораль. Попри величезну цінність захопленого майна, він насамперед дбав про людей. Коли запаси води ставали критичними, отаман наказав віддавати перші краплі дітям та жінкам. Він ділив сухар із простим козаком і спав на голій землі, накрившись лише світою. Це об'єднання армії та врятованого народу створювало ту невидиму силу, яку не могли здолати тисячі ханських віршів. Коли козаки нарешті підійшли до Перекопського валу, останньої перепони на шляху до рідного степу, хан зібрав залишки своєї гвардії для остаточного удару. Він вірив, що біля вузького проходу можна затиснути козаків і розправитися з ними. Битва біля вала була запеклою і тривала від світанку до глибокої ночі. Це було протистояння двох світів – відчаю загарбників та незламної вили людей, що повернулися додому. Сірко сам пішов в атаку в перших рядах. Кажуть, що кулі свистіли біля його скроні, але жодного не торкнулося старого отамана. Його шабля виблискувала в замінах сонця, що сідало, вказуючи шлях до перемоги. Запорожці, над хрест прикладом свого батька Кошового, здійснили неможливо. Вони не просто прорвали облогу, а змусили орду втікати вглиб півострова. Шлях на Січ був вільний. Частина п'ята. Коли козацьке військо нарешті перетнуло Перекоп і опинилося в рідному безкрайньому степу, над загонами повисла незвична тиша. Це була тиша людей, які щойно вийшли з пекла і не могли повірити у своє спасіння. Позаду залишився розгромлений Крим, переляканий хан та тисячі ворогів, що так і не зупинилися на Урус-Шайтана. Попереду була Січ і вільна Україна. 7000 визволених душ ішли за козацькими возами, і кожен їхній крок відлунював надією. Проте саме в цей момент Іван Сірко зіткнувся з випробуванням, яке було важчим за будь-яку битву. Серед визволених бранців почалися згадки. Не всі хочуть повернутися на попелища своїх колишніх домівок. Дехто за довгі роки неволі вже встигнути пустити коріння в Криму, завести там сім'ю або просто змиритися зі своєю долею. Отаман зупинив військо і звернувся до людей. Його голос, грубий від вітру та походів, пролунав над степом.
Quote 12. Це був момент істини. Частина людей, засліплена страхом перед невідомим майбутнім на батьківщині, вирішила практику в Криму. Сірко дивився їм услід із глибоким сумом у серці. Він знав, що свобода – це важкий тягар, який не кожному під силу нести. Але він також знає, що ті, хто добровільно обирає рабство, стають загрозою для вільних. Легенди кажуть, що отаман наказав молодим козакам наздогнати тих, хто повертався, аби вони не стали провідниками для ворогів у майбутньому, але це лишилося на сторінках представлених літописів як свідчення жорстокої правди того часу. Для остаточного шляху до Січі став справжнім тріумфом. Коли на обрії знападають вежі Запорозької Січі, дніпровські пороги привітали своїх героїв могутнім гуркотом. Козаки повернулися не просто з перемогою, вони привезли з собою живу пам'ять про те, що жоден ворог не є всемогутнім. Величезна здобич була поділена по справедливості. Частину віддали на церкви, частину вдовам загиблих побратимів, а частину на переозброєння війська. Цей похід назавжди закарбував ім'я Івана Сірка в історії як одного з найвидатніших полководців Європи. Він провів понад 60 великих битв і не програв жодної. Його стратегія раптових ударів та психологічний тиск на ворога випередила другий час століття. Він став символом незламності, людиною, яка могла розмовляти з ворогами мовою сили, але залишилася вірною своєму народу до останнього подиху. Кримське ханство після цього удару довгий час не могло оговтатися. Впевненість Орди у власній недоторканності була розбита вщент. Степи України на деякий час отримали такий жаданий спокій, а слава про запорожців розійшлася далеко за межі українських земель. Також можутні монархи Європи шукали союзу з Сірком, розуміючи, що він – той щит, який тримає на собі удар східної навали. Сам отаман не шукав слави. Для нього найвищою нагородою були вдячні очі матері, які повернули сина, та дитячий сміх, що знову лунав у звільнених селах. Він залишився простим воїном, характерником, який знав таємницю природи та людської душі. Його життя було присвячене одній меті – щоб українське сонце більше ніколи не затьмарювалося чорним димом ворожих набігів. Ми підходимо до завершення нашої розповіді, але історія Івана Сірка не завершується даними в підручниках. Вона живе в кожному з нами, у нашій здатності стояти до кінця за свою землю.
Це була лише одна сторінка з героїчного минулого Запорозької Січі, яка нагадує нам сьогодні, коли ми єдині та охочувані мудрими лідерами, ми непереможні. Запорозький дух неможливо знищити, поки живе пам'ять про таких велетнів, як Іван Сірко. Його постать стала справжнім міфом, а кожна битва – уроком мудрості та відваги для майбутніх поколінь. Навіть після смерті отамана вороги продовжували його боятися. За переказами, козаки ще довгий час возили з собою в походи його праву руку, вірячи, що вона приносить перемогу та відлякує нечисту силу. Це була віра в людину, яка стала живою легендою ще за життя, і чиє ім'я досі викарбовано золотими літерами в літописі української звитяги. Історія цього походу в Крим – це не просто розповідь про військову удачу. Це нагадування про те, що справжня сила виникає в єдності, швидкості та незламній волі до свободи. Ми маємо пам'ятати свою історію, бо в ній заховані ключі до нашого майбутнього. Сьогодні ми знову стоїмо на сторожі своєї землі, і приклад Івана Сірка надихає нас не здаватися навіть у найтемніші часи. Знання минулого робить нас сильнішими, а пам'ять про героїв непереможними. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша увага та підтримка українського контенту – це неоціненний внесок у нашу спільну справу. Не забудьте поділитися цим відео з друзями та написати в коментарях, про кого з видатних українців ви хочете почути наступного разу. Разом ми збережемо нашу спадщину. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей у вірі нашої великої історії.